Всім привіт! Мене звати Дмитро, я директор Львівського офісу компанії Renesas Electronics. Наша компанія є продуктовою. У Львові ми налічуємо більше 230 працівників. Головний наш офіс знаходиться в Японії. Працюємо офіційно за українським законодавством, чим тим самим допомагаємо нашій країні в даний час перемогти нашого ворога.
Добре. Будь ласка, Дмитро, скажіть, як у час воєнного стану працює саме компанія? Чи щось змінилося?
Ні, компанія не змінила своєї діяльності. Ми працюємо, як і працювали, продовжуємо наймати людей. Тільки в травні ми найняли вже 6 людей нових і так само продовжуємо це робити. Тобто компанія не змінила своєї діяльності.
Добре. Тоді чи змінилися якісь, можливо, напрямки роботи компанії, щось з'явилося нове?
Ні, компанія не змінювала напрямки діяльності. Ми розвиваємо наші існуючі напрямки. Додалося певні виклики в плані доставки компонентів за кордону, в плані комунікації. Після ковіду ми не могли відвідувати інші офіси, гості так само не могли до нас приїжджати, але, зважаючи на дану ситуацію, ми продовжуємо працювати і розвиватися.
Всім привіт! Мене звати Олена, я тімлід команди рекрутерів Renesas Electronics. І сьогодні я вам розкажу трошки про нашу компанію, про наші вакансії і розкажу також, зокрема, за які саме знання у нас будуть вимагатися на нашій позиції. Наша компанія, як ви вже, напевно, знаєте, є світовим виробником інтегральних мікросхем для компактної електроніки. І не так давно ми збільшилися в 10 разів, так як Renesas Electronics купив Dialog Semiconductor за 6 мільярдів доларів минулого року. Відповідно, ми дуже стрімко ростемо і розвиваємось, і постійно шукаємо нових працівників на нашу компанію. Зокрема, працівників зі знаннями електроніки, принципів роботи мікроконтролерів і їх архітектури та програмування, а саме C++, C та Python. Наразі на наш офіс відкрито близько 14 вакансій, але я зараз вам трішки розкажу саме про вакансії, які не вимагають досвіду, а більше необхідних базових технічних знань та великого бажання вчитися. Час від часу у нас відкриваються вакансії на трейні, градюейтів і інтернів відповідно до запитів команд. Тому, будь ласка, моніторте наші вакансії на нашому сайті або на різноманітних джоб-бордах для того, щоб зрозуміти, що актуально на даний момент. Оплата праці в нашій компанії, залежно від того, яка позиція, проводиться в повному обсязі.
Отож, розповідаючи про різні вакансії, для прикладу, я зараз трошки розкажу про продукт-команду, яка шукає інженера продукту, який спеціалізується на напівпровідниках. На цій позиції ви будете вирішувати задачі, які пов'язані з запуском та підтримкою масового виробництва інтегральних мікросхем для промислового та автомобільного ринків. Будете тісно комунікувати з командами розробки, якості, тестування, характеризації мікросхем, менеджментом проекту та фабриками у Європі, Азії і Північній Америці. Також на даний момент у нас немає відкритої такої вакансії, але протягом року вони дуже часто відкриваються. Вакансія trainee C++. Звичайно, вимогою є базові знання по C++ програмуванню. І в обов'язки буде входити дизайн, програмування та дебаг програмного забезпечення, а також написання юніт-тестів та документації. Також є інші команди, які набирають до себе працівників такого базового рівня. Наприклад, час від часу команди application ів, команді тест, команді hardware відкриваються вакансії, тому, так як я раніше сказала, будь ласка, слідкуйте за апдейтами у нас на сайті, щоб зрозуміти, яка вакансія актуальна на даний момент. І не сумнівайтеся, подавайте резюмешки чи нам напряму, чи через наш сайт і джобборди, і ми з радістю розглянемо ваше резюме. Також такий один пункт: фактично всі вакансії передбачають роботу з обладнанням в нас, отже, ми розглядаємо часткову або ж постійну присутність в офісі, тому хочу на це звернути увагу. Якщо виникнуть у вас будь-які питання, то пишіть Андріані Кушніренко, і ми будемо раді на ті питання відповісти. Надіюся, це було інформативно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі.
Всім привіт! Мене звати Олег Басович, я є менеджером прикладних інженерів в компанії Renesas Electronics.
Окей, Олег, розкажи нам, будь ласка, таке, які поради ти б міг надати молодим людям, які зараз шукають роботу?
Мені здається, що основною порадою є трошки сміливості. Дуже часто люди, читаючи описи вакансій в інтернеті, в оголошеннях, знаходять, що є дуже багато вимог до кандидата, які він повинен знати. Але насправді, якщо ви бачите, що ваші знання чи ваші навики підпадають хоча б під 30% опису, то ви можете сміливо подавати своє резюме на дану посаду. Все дуже є відносно, і в кожній компанії завжди є, так скажем, момент, де люди можуть вчитися, мають можливість вчитися і розвиватися.
А які компетенції затребувані загалом для цієї галузі і в компанії, зокрема?
Взагалі, звичайно, що це знання хоча б якоїсь схемотехніки, цифрової чи аналогової. Звичайно, що найкращим варіантом буде, коли люди мають, крім теоретичних знань, ще й практичне знання. Це може бути банально хобі або якийсь попередній досвід роботи. Досить часто є перевагою ремонт будь-якого обладнання електронного. Величезною перевагою для наших кандидатів також є англійська мова, знання англійської мови. І нам всім потрібно орієнтуватися на те, що рано чи пізно нам всім треба буде знати англійську мову на хоча б якомусь базовому рівні, для того, щоб можна було б як мінімум читати технічну документацію і в ідеалі, як максимум, вільне спілкування англійською з потенційними клієнтами чи посередниками між клієнтами і нами.
Окей. Які б ви рекомендували пріоритети обирати відповідно до вашої компанії?
Тут доволі складне питання, але моя порада була би дивитися на роботу, котра буде вам цікавою, на ті посади. Якщо ви не знаєте конкретно про якусь компанію чи посаду, для того є відповідні люди, є рекрутери, котрі вам можуть більш детально розповісти, які є вакансії, які є посади, котра посада, які знання вимагає і які є вимоги до роботи. Тобто ви завжди можете знати всі нюанси, всі моменти і відносно цього орієнтуватися, що вам буде цікаво, що вам буде не цікаво. Як приклад можу навести, є люди, котрим більш цікавий software, а є люди, котрим більш цікавий hardware. Є поєднання цих всіх і hardware у, і software у. Тобто ви повинні дивитися виключно на своє бажання для того, щоб як мінімум швидко не вигорати на роботі, тому що робота не цікава.
І так. Чи можеш розказати про одну із самих якихось важливих компетентностей, на твою думку, яка потрібна при працевлаштуванні у компаніях такого типу, як ваша?
Завжди, я сказав на самому початку, що однією з важливих речей є сміливість, як мінімум. Якщо ви маєте знання, але ви хвилюєтеся, це є одне, тому що ви рано чи пізно зможете зібрати себе в руки і почати говорити чи відповідати на запитання. Але теж є другий момент важливий, який досить часто трапляється з молодими людьми, котрі не мали працевлаштування, коли їм дають якісь запитання, вони починають просто мовчати, не дають ніякої відповіді. Це теж є сміливість сказати, що я цього не знаю, а це знаю, або знаю чуть-чуть інші речі. Тобто ці речі завжди сміливість, чи ви знаєте, чи не знаєте, є позитивною річчю, котра теж ціниться.